А ви знаєте, що Держпраці та Мінекономіки розійшлися поглядами про оплату днів затримки розрахунку при звільненні? Давайте розберемося з цим питанням, щоб потім це не обернулося неприємностями. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю вас в черговому випуску «7 хвилин» з Тарасом Шарем та командою 7eminar.com. Обов'язок роботодавця у день звільнення виплатити працівнику всі суми, що йому належать. Якщо працівник у день звільнення не працював, то зазначені суми виплачують не пізніше наступного дня після пред'явлення звільненим працівником вимоги про розрахунок. Якщо цього не сталося, роботодавець має виплатити середній заробіток за весь час затримки по день фактичного розрахунку, але не більше, як за 6 місяців. І тут виникає запитання, а як порахувати для оплати період затримки? Адже стаття 117 Кодексу законів про працю доволі лаконічна і містить лише базове формулювання – виплатити працівникові його середній заробіток. Тримайте три правила, які допоможуть впоратись з цим завданням. Правило перше. Визначаємо точку відліку періоду затримки. Рахуйте з дня наступного за днем звільнення або з наступного дня після пред'явлення звільненим працівником вимоги про розрахунок, якщо він у день звільнення не працював. Закінчується період включно днем виплати вчасно невиплаченої суми заробітку у межах 6-місячного періоду. Правило друге. Для розрахунку середньої використовуйте порядок соти. Середній заробіток обчислюють з двомісячного розрахункового періоду, що передує звільненню. А беруть зарплату за фактично відпрацьовані протягом 2 місяців робочі дні і ділять на число відпрацьованих робочих днів. Навіть якщо заробітку не було у розрахунковому періоду, беруть умовний розрахунковий період 2 місяці і далі посадовий оклад або мінзарплату за 2 місяці ділять на число робочих днів за графіком роботи підприємства. Правило номер 3. Оплачуйте звільненому працівнику затримку у робочих днях. Стаття 117 Кодексу законів про працю зобов'язує роботодавця оплатити весь час затримки. Проте не визначає, у яких днях виміряти період затримки – у календарних чи робочих. Вважаю коректно обрахунок провести саме в робочих днях, адже середній заробіток для оплати затримки ми обчислюємо з розрахункового періоду 2 календарні місяці у робочих днях. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно.
А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Що стосується напрацьованої судової практики, то тут не знайдете однозначного підходу. Приміром, існують рішення, де зарплатну затримку оплачують у календарних днях, а є й такі, що оплачують у робочих. Офіційні позиції держорганів теж різнополярні. Наприклад, Держпраці стверджують, що виплату працівнику його середнього заробітку здійснюють за весь час затримки по день фактичного розрахунку в робочих днях, починаючи з наступного після звільнення дня. Адже такий механізм розрахунку передбачений порядком номер 100. Інше бачення у Мінекономіки, принаймні виходячи з останніх роз'яснень. Держорган стверджує, роботодавець зобов'язаний розрахувати середню за календарні дні, відповідно оплатити затримку теж у календарних днях. Хоча формулювання висновку Мінекономіки залишає за собою низку запитань. Зважте, ще не так давно Мінекономіки та Держпраці були однакової думки. Роботодавець має виплатити підлеглому його середній заробіток за весь час затримки по день фактичного розрахунку, але не більше як за 6 місяців. Час затримки оплачують за порядком номер 100, а кількість днів затримки, вважаю, слід порахувати у робочих днях. У цьому питанні ми солідарні з підходом Держпраці, тим більше саме Держпраці контролює такі ситуації. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є.
Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.